Тим часом Служба безпеки України оголосила підозру у виправдовуванні російської війни проти України та розпалюванні релігійної ненависті одному з очільників УПЦ МП, а саме заступнику голови синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків підконтрольної Росії церкви. Про це йдеться на сайті СБУ. Правоохоронці повідомляють, після початку повномасштабного вторгнення протоієрей закликав помолитися за здоров'я та благополуччя російських окупантів. Крім того, курував він розгалудженою мережею єпархії УПЦ МП за кордоном. Ну і зрештою, під час обшуків у клірика знайшли страхове свідоцтво обов'язкового пенсійного страхування РФ. Це може свідчити про можливу наявність у нього громадянства держави-агресорки. Також знайдено документи, які підтверджують його навчання в дипломатичній академії МЗС Росії. Нині священнику-пропагандисту мають обрати запобіжний захід. Йому загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ не розголошує ім'я підозрюваного. Водночас «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомляє, що ним може бути протоієрей Микола Данилевич. За інформацією анонімного співрозмовника УП, саме в нього сьогодні вранці проводилися обшуки.